З вами компанія «Автопарк». Новеньке надходження для вас. Це у нас Hyundai Tucson дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Е, офіційне авто від одного єдиного власника. Абсолютно ціленьке з усією історією обслуговування тільки по офіційному дилеру, на оригінальних легкосплавних дисках. Гарненька комплектація, додатково є ще парктроніки задні, є камера заднього огляду, е, величезне багажне відділення. По задній частині у нас текстильний салон, але в принципі без ніяких зауважень. Тут додатково є ще чохольчики, але під чехлами нічого такого критичного, страшного нема. Світла стеля, склопідіймачі для заднього ряду пасажирів. По передній частині у нас є безключовий доступ, е, всі чотири склопідіймача, механічне регулювання водійського сидіння. Додатково стоїть газове обладнання. Пробігу у автомобілі всього сорок сім з половиною тисяч кілометрів. Велика мультимедіа, Android Auto, Apple CarPlay, камера заднього огляду, все це є, все працює. Клімат-контроль двох зон, підігрів переднього ряду сидінь, підігрів, е, керма, е, звичайна автоматична коробка передач. Тому звертайтеся до нас в Автопарк, е, Сумська два. Е, працюємо ми кожного дня з дев'ятої ранку до восьмої вечора. Дане авто також можна оглянути, е, у нас в автосалоні. І даний автомобіль можна придбати або в кредит, або в лізинг, також за готівковий розрахунок, або за криптовалюту.